Та я дзвонив на сто два, сказав, щоб приїхала група з кавою. Серйозно?
А ви чого сюди приїхали?
Вот. А так, ну і так не без діла.
У нас є повідомлення.
Яке?
А хто вас що повед...
Що у вас сталося?
А хто вас повідомив?
Що сталося?
Не хочуть люди покинути територію майданчика.
А маєте наручники?
Тихо, тихо, хай говорить.
Що?
А, а ну, ну, скажіть, тихо, тихо, а, тихо, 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 тихо,
Хай говорить. Послухай.
Ще раз.
давайте.
Не, не, сторонні люди не хочуть покинути територію арешт майданчика.
Да, тихо.
Жодного автомобіля в них немає, відношення до ніякого автомобіля в них немає тут. Прошу вас
Ваше питання.
Все?
покинути територію майданчика і чекати на слідчу оперативну, якщо ви не викликали.
Ми викликали слідчу оперативну, щоб його затримали.
Ну то чекайте. Ну то чекайте кілька днів.
А можете нам допомогти його затримати, поки щоб він той вредно не...
Ну не можемо, ми не маємо підстав. Є для того слідчо оперативна група, яка, яка...
А, дивіться, ми викликали другу групу, дивіться, куча міліції не може злочинця...
То ложний визов, виходить, чи як?
<clears throat> Я от не розумію.
Чи не, не може бути то?
Ні, покиньте, покиньте територію, я закрию.
Вот. Нам злочинець каже, покли... при поліції, ми ви...
Закрию ворота і ви чекайте собі на слідчу оперативну.
Да, він закриє ворота, бо в нього є викрадений майдан для викрадення машини. Він їх тримає дуже сильно, і поліція нам не може допомогти викрити.
Якщо ви не згідні, все в судовому порядку, подавайте заяви, клопотання, запити, і вам будете мати всі офіційні відповіді.
Да. І якщо ви не зміните, в суд треба, бо тому що поліція не знає, що злочин треба розслідувати на місці, а нам треба, нам злочинець каже, треба позвонити в суд, бо міліція не може рішити факт злочину, коли ми говоримо, що це злочинець викрав машину на ваш.
Це, на вашу думку, є злочин.
А злочинець, злочинець при поліції
Згідно чинного законодавства злочину
Добре, дивіться, давайте
каже, це наша зло.
немає.
так от. Власник, де власник автомобіля?
А злочинець, а зла... Злочинець, бо в нього жінка захворіла, від'їхав, попросив нас це, да.
Давайте не кричіть. Добре, він від'їхав. Все, питань немає.
А, все, питань нема, злочин далі продовжується, все, всі розійшлися, ура!
То він, він, він приїде, і тоді будете собі далі приїде слідчо оперативна група, і тоді, що ви перебиваєте?
Він приїде. Да, тобто, тобто власник не зміг три години, поїхав до жінки, от
А що ви перебиваєте?
А ви можете
переж... Дивіться, дивіться,
Не перебивайте, будь
просприяти, щоб слідчо
а може
ласка.
оперативна група приїхала швидше?
Не перебивайте, будь ласка.
слідча приїхала? От, не перебивайте злочинця,
Вона вже годину є.
Ви хочете сказати, що ви, ви послухали мене?
учасника злочину. Да. Дивіться, поліція каже, не перебивайте, будуть злочин продовжуватися, поки власника нема, власника це от, поліція каже, вийдіть, злочин продовжується,
Ні, не послухали. Добре. Вийдіть, будь ласка, з території арешт майданчику.
А ми де стоїмо?
все. Да. Ні.
Ми що там? Нащо нам той їхній арешт майданчик?
А, міліція каже, забороняє продовжувати злочин, да?
Відійдіть, я закрию ворота.
А, і злочинець продовжує. А затримайте, будьте добрі, оце.
Відійдіть, будь ласка, я закрию ворота.
Ми, ми хочемо громадське затримання.
Ви, ви хочете здійснити на лінію сто два про те, що вам потрібно стоп.
Я зараз буду, дивіться, ви що, дивіться, ви фіксуєте, включіть камеру. Я зараз буду громадське затримання, наручники є.
Камера, камера вас працює, будь ласка, будь ласка, робіть, як вважаєте за потрібне.
Що, будь ласка, я громадське затримання. Я вас зараз затримую, шановна!
Шановний, відійдіть, будь ласка, до мене.
Ви комік, ви що умнічаєте?
Прошу відійти.
Ви що, здуріли чи що?
Прошу відійти від мене.
Дивіться, народ, поліція до мене хамить, злочин не може закрити.
Прошу від мене відійти.
Ви, ви розумієте, що в нас у Львові дурдом, який робиться? Мені ми, мужики стоять, а мені дівушка так звана, типа
Мужчина, вас попросили вийти з території арешт майданчику.
Дивіться.
поліцайка, каже, ми прикриваємо злочинця,
Вас попросили вийти з території арешт майданчику.
Хто?
тому сваліть звідти.
Нарушитель просить?
Цей працівник
Нормальна штука? Оце в нас так у Львові поліція.
Ні, це нарушитель. Він прийняв машину, де пише в документах, що машина поцарапана.
Дивіться, він співучасник злочину. І нам дівушка при мусорах
Та ми вже написали, блін,
Заяву.
каже, що вийдіть, вона буде прикривати злочинця.
пару раз. Ми вже і сказали, і озвучили, і слідчу оперативну викликали, і слідчу оперативна вже втекла, бо ми її мали затримати.
Нормально? От у нас так працює, працює ця от група, а слідчо оперативна не приїжджає. І, ну, і, і пригнали дівушку, ні, при, привели дівушку, яка порішає зараз все.
Ви, а ви приїхали, і що собі зараз цей? Що хочеш?
Вона відкрита.
Ми от заяву скільки раз вже ми говорили, скільки раз ми вже повідомляли.
Отак в нас весела ситуація. Ну,
Була на місці слідчо-оперативна група.
Оцей, оцей дядько, оцей дядько вже стоїть тут дві години часу.
а вони, їх треба було затримати зразу.
Була слідчо-оперативна
Ми чекаємо Ви зверталися з написанням заяви?
Ми споримо, бачите, ми споримо за викрадену машину з злочинцями.
Ви жартуєте чи що?
У нас не поліція, у
Ні, ну власник,
Ми тут вже три, три з половиною години.
нас злочинна група. А приїхала дівчинка порішати.
Ми тут вже три години з половиною години.
власник, власник хоче писати заяву про те, що
Порішати за них, тому що злочин має продовження далі.
Він
машину е,
Їм треба
заявив усно.
викрали.
срочно вибити з нас три тисячі гривень у тої
Він заявив усно.
Він написав письмову
групировці.
Він
заяву.
Бо тому що вона була
заявив усно.
Медіа є.
приїхала.
Прозвучало в
Він
Медіа є.
медіа.
написав письмову заяву.
Для чого письмову заяву? Ми усно
Для того, щоб
А без...
заявили.
зафіксувати, ви заявили.
Прозвучало в медіа.
А ми...
Злочин. Ви маєте реагувати.
Я дзвонив слідчо оперативно декілька разів. То не зафіксовано, ні? Ні?
Зафіксовано, на лінію сто два все зафіксовано.
А в чому проблема тут?
В чому проблема?
Затримайте того злочинця!
Дзвоніть на сто два і повідомляйте про те, що незаконні якісь дії відносно вашого, відносно злочинця, з ваших слів, чи відносно слідчо-оперативної групи.
А, дзвонити ще раз. Потримай.
Закривайте.
А, закривайте. Ви, ви сприяєте злочинцю.
Що там хоча б свій телефон знімати, ну то що?
Покрутіть його вже негайно.
Мужчина, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
А, тобто не заважати злочину
Не заважайте, будь ласка.
Та, та, та.
продовжуватися, так?
Не заважайте, будь
Чекайте, як вас там?
Представтесь тоді, будь ласка, зразу
ласка.
Да?
Чекайте, тут
зафіксуємо, хто вона така
Будь ласка, будь
видно от номера.
є, щоб вона сприяє.
ласка, так, так.
Вийди звідси, щоб я тебе не бачив.
Прошу.
Зараз взагалі положу на землю, наручники дайте вже негайно.
Прошу. Інспектор патрульної поліції, старший лейтенант Ковальчук.
Ти що дурдом устроїли?
Окей.
Зараз вам двоїх там закрию будь себе.
Все.
Відійдіть, будь ласка.
Дивіться, мені злочинці.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Е, можете срочно, слідчо оперативно і прийміть е, повідомлення про злочин зі сторони... Чекайте секунду. три нуль. Дивіться, бля, злочинець. Вася, то дурдом. Ви е, чуєте в місті Львові? Ви, ви прекращати будете тут дурдом чи ні? У мене злочинці на, на, на очах, отак при поліції, викрадають мож, злочину і е,
Хтось буде писати письмову заяву?
Та вам вже
машину, і
Та то ж ми вас
озвучили десять разів
поліція
не викликали.
заяву.
Письмову заяву будете писати хтось?
прикриває факт злочину. І
Ми вас не взагалі не викликали.
я не розумію, що взагалі
Все, в чому?
Ми чекаємо слідчу оперативну
відбувається.
Прозвучало в медіа.
групу.
Ви маєте реагувати, коли чуєте в медіа.
Вас, ви виконали, ви виконали свій, ви виконали свій,
Що, що тут
Все, ми
своє замовлення. Все свободні.
злочин в прямому ефірі відбувається
Все свободні.
викликали слідчу оперативну групу, ми вам викликали.
третю годину? А?
Виражайтеся, будь ласка, культурно і
Що у вас
Все свободні.
цензурно.
відбувається на тій сто два?
Не свободні.
Ви виконали, ви виконали себе.
Я не розумію словами, які ви говорите. Говоріть, будь ласка, українською мовою до мене, державною.
Та бо тут... Я українською
Так,
Та то не
мовою говорю.
так,
представники, це
Яка різниця,
так.
злочинці.
Все, викликали слідчу оперативну групу.
якою мовою? Ще починайте зараз тут ще це.
Чекайте тоді слідчу оперативну групу.
Або тут приїхали і, і, і перешкоджають це.
Ну, покажи номер. три нуля.
Не покажу, а покажіть.
Та все, успокійся. три нуля тридцять п'ятдесят один.
А ви ким будете? А ви ким будете, мужчина?
Все, мовчи.
Ви ким будете, скажіть?
три нуля тридцять п'ятдесят один. Повідомлення про злочин за її злочинне покривання злочинців. І негайно, щоб оформили по статті зразу за покривання злочину, пограбування, викрадення машини і вимагання грошей.
А, може треба.
Не, неофіційно.
Слухай уважно, зараз вам покажуть.
Все, розкорти групу.
Письмову заяву пишу чи ні?
Вам зараз все скажуть.
Давай.
Я питаюся, чи письмову заяву хтось буде писати?
Та йди звідси, вже взагалі не позорся, ти в ефірі позориш всю поліцію.
Що там вони вже закрили?
Письмову заяву хтось буде писати?
Що, що не тявкай, ну тебе в баню. Ти що, знаєш, з ким?
Та тому вони не можуть справитися, не можуть затримати злочинців.
Злочинцем? Я на, на тебе вже подана
Нам викрали машину і не
М?
офіційна заява, що ти злочинець.
ходить.
Це є ваше право.
Я культурно злочинцем.
Добре. Це є ваше право.
Ну все, я
На, попий.
Добре.
дякую за право, свободу.
Виражайтеся цензурно.
Три з половиною години нема, нема нікого.
Що тобі не дали чай?
Ні, та ми там.
Чекайте,
І вона тут
Та ми.
так то грізний чай.
і закрили ворота, нагло, і ще вона прикриває
Та ми зараз. Та нічого, все добре, все, все good, все нормально, да, да.
Ті мужики, оказується, бачите?
Я йому дав, щоб він не трошки заспокоїв.
Олег казав, що йому не треба.
Та нічого, все нормально, ми поділимося з Олегом.
Оце, оце така. Це ми в прямому ефірі показуємо три з половиною години.
Я би взяв всім, мені не впадло.
Ні, ні, та все нормально.
На
То що вони...
Зато нам лайки ставлять.
Всюди по чуть-чуть і ну.
Тобто вас замовили для того, щоб ви захищали оцей штраф, той штрафмайданчик, так називаємо, правильно?
Ні. Ні, ні.
А для чого ви сюди приїхали?
Ви заяву будете якусь писати
Ні, ви ж скажіть, для
Та ні,
по факту конфлікту.
чого ви сюди приїхали конкретно?
а ми її
Конфлікт,
Ви можете...
оформили вже на номеру. Кому ти будеш?
конфлікт, конфлікт, е, по факту конфлікту.
Все, сиди звідси.
Заяву письмово будете писати?
Вас хто сюди викликав?
Громадянин.
Який?
Яка різниця? Це ну, це є службова інформація, ви не можете
Конкретно який? Для... Так.
У нього питайте,
давати службову інформацію.
Це як громадянин чи службовець?
Ви хочете писати якусь письмову заяву?
Та при чому тут заява? Ви скажіть, як ви сюди попали?
Скажіть, ні, ви скажіть, ви хочете писати письмову заяву?
Яка різниця?
Чекай,
припинити
Яка
мене в тебе
злочин.
різниця?
блок?
Ви, ми
Юр.
Конкретне, конкретне
сюди, ми тут вже три з половиною,
А, Юра, да?
питання. Ви хочете писати письмову
послухайте сюди.
Юра, да?
заяву?
Ви е, адекватно?
По факту конфлікту?
Послухайте, ви адекватно, ви мене можете послухати?
Можу послухати.
Тепер слухайте сюди.
Ви мені спочатку дайте, будь ласка, відповідь на моє питання.
Три з половиною години.
Чи ви будете писати заяву, чи ні?
Ви можете мене послухати? Три з половиною години. Ми тут вже відборюємо свій е, автомобіль, який нам викрали злочинці, незру- незрозумілі. Е, і, а оцей один, що тут ходить, покриває. І ми хочемо його затримати.
Слідчо оперативна група. Ви повідомили про те, що вам потрібно.
Ми чекаємо.
Чекайте, все, які питання.
Все.
Все.
Ну, а я питаюсь, як ви сюди попали?
Я питаюся відносно вас, е, е, даного конфлікту.
Так ж ми не так.
Ти від
Ви будете якусь
Ми вас не визивали
себе хочеш, щоб.
письмову заяву написати?
взагалі.
Все, значить вам допомога поліції не
Ви ж говорили, що ви приїхали.
У нас є от поліція, все.
потрібна, правильно? Все, добре.
Ну, вам вже давно сказали, що ви свободні, їдь, все, все. Ви свої функції виконали.
Добре.
Бувайте здорові. Та ми не сваримося, ми хочемо свою машину.
О, небайдужі громадяни, люди підходять.
Та ми не сваримося.
Цікаво, що тут відбувається.
Чого приїхав? Ух ти що?
Люди поправляють, поправляють, що люди.
Їхав.
А де він подівся? А де він подівся? Ну добре, що, я закінчую ефір, зараз знову хтось приїде, я знову вийду в ефір. Тут приїхав.